Щоб перестати залипати в новини, треба зрозуміти в першу чергу причину цих залипань. Давайте розглянемо емоційні причини і раціональні причини. Однією з найчастіших емоційних причин є тривога, тобто людина хвилюється, а що ж таке відбудеться, якщо я не подивлюсь, там явно щось вже відбувається. І емоції прям переповнюють страх, і людина залипає. Також емоційною причиною може бути задоволення від того, що людина подивилась і отримала якусь підтримку. Або просто подумала, що буде задоволення, чи подумала, що буде підтримка. Дуже часто люди роблять щось, тому що думають, що отримають якусь вигоду. Навіть не отримавши вигоди, людина все одно продовжує діяти, очікуючи, що все ж таки колись ця вигода повинна ж прийти. Третя емоційна причина – це звичка. Тобто з дня в день людина виконує цей ритуал для заспокоєння себе. Хтось п'є каву, хтось палить цигарки, а хтось залипає в новинах. Ще ця звичка могла з'явитися, коли людина дивилася на інших і бачить, що а, всі так роблять, ну і я буду так робити. В такому випадку людина не знає, як діяти по-іншому, вона залипає в ці новини, тому що всі так роблять, тобто це таке несвідоме автоматичне рішення. Конспект цього відео я викладу в телеграм-каналі «Планування в кайф», а як знайти цей канал, я напишу в описі до цього відео. Тепер розглянемо раціональні причини, чому людина залипає в новини. Перше – це пошук конкретних рішень, конкретної проблеми, яка є у мене зараз. І тут можна розглянути такі два аспекти. Або я побачу відповідь, от прям мені скажуть, так, відповідь ось така. Проблема – відповідь. Або я подивлюсь різноманітні ситуації, я подивлюсь, хто як діє в подібних ситуаціях, і для себе щось сформулюю, як сконструюю ту відповідь, яка мені потрібна, чи те рішення, яке я шукав. Друга раціональна причина – це рішення для інших. Ну, якщо я вже сам собі не можу допомогти, то допоможу хоч іншим. Я подивлюсь, а потім, наприклад, напишу комусь, буду виступати в ролі такого рятівника, і хай мене за це похвалять. Хочеться похвали і визнання. Такі люди часто очікують, що якщо вони зробили щось хороше, то обов'язково їм повинні теж зробити щось хороше. І вони очікують на допомогу від інших людей, не просячи її, а отак от чекаючи, що ну я ж колись тобі допоміг, то може і ти мені допоможеш. Напишіть в коментарях, яка у вас з цих причин частіше викликає залипання в новинах. Тепер давайте перейдемо до рішень. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-психолог, я консультую підприємців, керівників. Я бачу, як у людей, які займають високі посади, які ніби ефективно справляються з одним аспектом свого життя, все одно у них виникають якісь неефективні рішення. І я пропоную вам зараз розглянути сім варіантів, як можна діяти, і ви зможете вибрати той варіант, який підійде саме вам. Перше рішення буде емоційним, тобто знайти якесь емоційне задоволення, яке теж буде вас підтримувати.
Складіть прям список цих всіх задоволень, або подивіться, хто які задоволення використовує. Я в інстаграмі напишу список тих задоволень, які я використовую. Переходьте туди, в описі під цим відео є посилання на мій інстаграм. Переходьте, долучайтеся, читайте, давайте будемо там теж спілкуватися. Друге емоційне рішення – це придумати новий ритуал. Наприклад, у мене колись було таке. Я прокидаюсь зранку, і у мене вже телефон поряд, я дивлюсь, читаю ці новини, дивлюсь, що відбулось, що пишуть інші люди, заходжу в соцмережі і залипаю на дуже-дуже багато годин. Що зробив я тепер? Зранку я прокидаюсь, телефон в іншій кімнаті, мені треба до нього, по-перше, дійти. Потім я вирішив, що спочатку я роблю зарядку, потім я дивлюсь якісь мотивуючі відео про психологію, про те, як робити блоги, про просування, про мотивацію, про роботу мозку. І це мене надихає, дає заряд бадьорості на цілий день, і я рухаюсь вже до своєї мети, не думаючи, що а, все пропало і всі ми помремо. Наступний метод, він раціональний. Станьте більш свідомими. Для цього треба задавати собі питання. Наприклад, в телефоні переглядаєте ви новини і задаєте собі питання, що я тут шукаю, що я хочу знайти конкретно. Велика ймовірність, що ви або не знайдете тут цього зовсім, або дійсно будете переглядати, шукаючи саме цей конкретний матеріал. Другий раціональний метод – це логічна послідовність. Формула звучить таким чином: якщо, то, тому що. Якщо я дивлюсь новини, то я бачу ситуацію, тому що я хочу знати, чи мені залишатися, чи мені уїжджати. Коли ви розклали свою логічну послідовність на такі три складові, ви можете з кожною попрацювати. Тобто до кожної системи ви можете задати питання і змінити її. Приклад питань. Чи дійсно я тут знайду відповідь? Чи дійсно я дивлюсь те, що треба? Чи кожен день треба дивитися, чи я можу дивитися раз в тиждень? Чи можу я дізнатися інформацію іншим шляхом? На основі чого я прийму рішення? Спробуйте і напишіть в коментарях, що у вас вийшло. Також ви можете написати це в телеграм-каналі. До речі, в телеграм-каналі я залишу конспект цього відео, і ви зможете звертатися до нього постійно. Переходьте в опис до відео, там є посилання на телеграм-канал. Третій раціональний спосіб – це визначити якийсь графік. Тобто ви переглядаєте новини лише або там з восьмої до восьмої тридцяти, або з сьомої до восьмої вечора. Тоді вам дуже легко зрозуміти, що зараз ви не переглядаєте новини, тому що не час. Ви можете займатися своїми справами, а потім, коли приходить цей час, вже дивитися новини. Якщо ж вас все одно затягує навіть з графіком, використайте четвертий раціональний спосіб – це використання таймера. Ви ставите собі таймер або на вхід в соцмережі, або ви ставите таймер взагалі на перегляд новин. Тобто ви ставите таймер там двадцять хвилин і заходите в соцмережі. Потім таймер пікає, ви виходите звідти. В кожному смартфоні зараз є застосунки, які допомагають автоматично вимикати будь-які Чи ж соцмережу, чи будь-яку програму, теж можете це використовувати. П'ятий раціональний метод – це фіксація позитивного всього-всього, що ви бачите навкруги вас. Тобто кожен день ви можете або записувати цей список собі в щоденник, або ви можете ділитися цим в своїх соцмережах, або просто обговорювати із друзями і близькими про те, що гарного відбулося у вас, і вислухати, а що ж такого позитивного відбулося у них. Також заходьте в телеграм-групу «Планування в кайф», де ми теж обговорюємо позитивне і методи, як досягнути своїх цілей. Тому що зараз така ситуація, що й треба один одного підтримувати і розширювати різні варіанти позитиву, зменшувати кількість негативу. Тож чекаю вас в телеграм-каналі. Пока!